НЛО-TV заряджає.
Салютик, друзі! Сьогодні ми продовжуємо екскурс по легендарних закритих ТВ-каналах. Минулого разу ми розібрали всю історію Малятко ТВ, посилання в описі. А сьогодні на черзі у нас не менш відомий для багатьох українців НЛО ТВ. Мене звати Furti, і ми починаємо. Отож, як я й казав, НЛО ТВ – це закритий український молодіжний розважальний телеканал. Цільова аудиторія була націлена на людей віком чотирнадцяти-тридцяти п'яти років. І, здавалося б, це величезний проміжуток між людьми, як канал може об'єднувати їх і тримати увагу глядачів. Але він це зміг. А покриття каналу становило вісімдесят відсотків території України. Про появу телеканалу стало відомо ще у дві тисячі одинадцятому році, коли йшли приймання заявок на вільні місця у цифровій етерній цифрі. Кандидатами на цифрові місця від медіагрупи «Україна» були канали «Україна», «Кіноточка», сьогоднішнє «Індиго ТВ» і, власне, наш НЛО ТВ. Тож стартував цей канал і почав своє мовлення сьомого лютого дві тисячі дванадцятого року. Засновником стала медіагрупа України, власне, Ріната Ахметова, а з споріднених каналів були Україна, Футбол один, Футбол два, Футбол три і так далі. Хоча й на самому НЛО ТВ також крутили іноді футбол з коментарями Євгена Яновича.
Чудові середні пальці вболівальників Роми. Бачимо, що Наінголана.
Хоч голосом каналу був тільки Микола Сирокваш, ну, згідно з Вікіпедією. Логотип каналу спочатку був ну дуже вже скучний на вигляд, просто білим шрифтом на сірому фоні написано НЛО ТБ. Саме так, тоді е, ще він мав назву НЛО ТБ, але через перезапуск каналу, який відбувся вже п'ятнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року, творці зрозуміли, що людям не дуже приваблює цей символ. Ну серйозно, таке відчуття, ніби зараз почнеться якесь ток-шоу стосується кожного. Тому логотип успішно змінив не тільки вигляд, а й назву. Незвичайний напис НЛО помаранчевого кольору повернувся на сорок п'ять градусів і на правому нижньому куті якого розміщено слово вже ТВ, а не ТБ. Ну і ще незначні зміни логотип отримав після початку повномасштабного вторгнення в Україну. З двадцять п'ятого лютого по дванадцяте липня дві тисячі двадцять другого року біля логотипу був маленький прапор України з підписом «Ми сильні» замість назви каналу. А слоганом каналу все його існування було НЛО ТВ заряджає, заставку яку ви чули на початку цього відео. Тепер безпосередньо перейдемо до того, що показували нам в етері. Оскільки аудиторія була від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, тому й показувати треба було всяку всячину, щоб тримати увагу. Тому на каналі були різні програми, шоу, документальні серіали, ситкоми власного виробництва, до речі, скетчкоми, мультсеріали та навіть фільми.
Отож, Comedy Club. Само собою, в часи, коли всі дивилися телек, російський контент, програми, серіали та інші були на піці популярності, і тому вони частенько появлялися і на ен ел о ті ві, та займали велику частину етеру, та з роками скотилися до трьох годин і в якийсь момент пропали зовсім. Сюди ж відносимо Comedy Woman, Сміх без правил, Наша параша, Чудова п'ятірка, Comedy Club Exclusive, Comedy Battle, Не спати, Зіркануті, Велика різниця, Телепазлики і ха бе чи ікс бі. Пробачте, якщо неправильно вимовляю, просто раніше про таке творіння не чув і не вникав в нього. Comedy Battle, Без кордонів. Знаєте, перерахуючи всі ці творіння наших приватних сусідів, я розумію, що цього було стільки на наших телеканалах, що просто нема слів. Хоча пізніше в етері каналу десь приблизно у дві тисячі чотирнадцятому році почали показувати перші промінчики свого виробництва, тому на світ появилося шоу «Мамахохотала»,
Мысль пошла, пошла. Думает.
Це зухвало?
Важко грати в крокодила з крокодилом.
що стало одне з найпопулярніших шоу на каналі, оскільки різні номери виходять і до сьогоднішніх днів, своєрідний квартал, одним словом, та все ж вже набагато краще за ці камеді-клаби, хоча частину свого існування номери в шоу були не українською мовою, а самі розумієте якою. Також були і стендапи, виступи вже від Жені Яновича, а з програм свого виробництва ще були міста, але тоді мало назву Города, роздовбаї, думаю, їх також пам'ятають багатенько людей, а ті, хто не знає, то це шоу про проведення різних експериментів, як на Ютубі. Також ще були Чистоплюї, де показували самі престижні роботи в Україні. Думаю, фраза «ти будеш коровам хвости крутити» пішло якраз з цього шоу. Саме по собі непогане і можна було залипнути, але всі ці шоу частково або повністю були російською. Йдемо далі. Пападос шоу, Моя перша тачка, Чотири мачо і удача, Козирна маршрутка, Про кіно на ен ел о, Єврочекін, здається, продовження шоу міста тільки по Європі. А, і ще був американський чекін, латиноамериканський чекін, азійський чекін, північний чекін та середземноморський чекін. Оригінально, нічого не скажеш. Також були й ранкові шоу, як от «Пробудись». Ну а що, в один плюс один є сніданок, а в нас буде «Пробудись», а ведучим буде Дурнєв і Галич. І шоу проіснувало два роки, тому непогано. Відчайдухи та люмпен-шоу. Хоча тоді по Т В такого було знайти мало, і окрім вечірнього Урганту й загадати нема що, то тепер таке поняття, як late-night шоу, є майже у кожного, в тому числі і в Євгена Яновича.
Давайте я вас остановлю.
Як один з персонажів в тому фільмі.
У нас прошлое люмпен-шоу было полностью посвящено геям. Вот.
Угу.
Також було на добраніч дніще, Трололо на ен ел о, Отака мастака, Без кроватки та Чотири кімнати. Ну а тепер перейдімо до серіалів, ситкомів та скетчкомів. Спочатку нашого виробництва, така собі своя лінія, а потім закордонних. Файна Юкраїна. Думаю, якщо вам від шістнадцяти і більше років, то розповідати нема сенсу.
Як гартувався стайл. Історія про молодого репера Ярмака та його друга Гуся. Е, до цього ще був Як гартувався стайл два і умовне продовження у вигляді серіалу вже на YouTube каналі Ярмака. Серіал, який так і називається Ярмак своє кіно. Дуже хороший, рекомендую передивитися тим, хто ще не бачив, ви не пошкодуєте.
Суперпрем'єра!
Саня, я порішав.
Ярмак і Гусь ідуть до успіху.
Это запах денег.
Також не будемо забувати, що Ярмак зараз в З С У, тому низький йому уклін. Та величезна повага. Вас же хочу попросити не забувати донатити на Збройні Сили, бо саме через них ви бачите зараз це відео. Дякую. Був ще е, онлайн, а також онлайн два нуль, онлайн поза межами, онлайн чотири нуль, онлайн п'ять нуль. Нормально так. А, серіал від студії «Мамахохотала» також був. Це я зараз про маслюків, яких більшу частину ролей грав хто? Правильно, Олег Маслюк. Ну і нарешті ми добралися до Сишиш шоу. Вже сама назва звучить так, ніби це сказав якийсь гопник. <laughs> Почекайте, так є серіал про гопників, саме так, який ну дуже подобався моїм друзям і протримався на каналі ще пару років. І отримав продовження Сишиш шоу Бар та Дефективи. Я його просто ненавидів, чи то я, може, був просто не в темі, неважливо. До речі, від Мамахохотала виходив ще один непоганий серіал «Суперкопи». Думаю, його також пам'ятають більшість, який потім також отримав продовження під назвою «Нова поліція», ну і так далі.
Червониці стоять, а сині хай щастить.
Куратори. Оце вже дійсно годний серіал про двох студентів, які стали, як не дивно, кураторами. Коротше кажучи, акторська гра Жені і Олега витягнули все.
Іноземних студентів.
Пересвяти Ганеша.
Прем'єра.
Welcome to Ukraine!
Ну і залишилося ще «Заряджені», «Швидка», «Паніка Вова», «Громада», «Екстрасенс» та «Преподи». Тепер я постараюся швидко перелічити всі закордонні серіали, але якщо вас це не дуже інтересує, то можете одразу перемотати на мультсеріали, які виходили на ен ел о те ве. Отож, «Місце злочину Нью-Йорк», «Місце злочину Майамі», «Полювання на вбивць», «Усі жінки-відьми», «Теорія великого вибуху», «Касл», «Новобранець», «Друзі», «Спецпризначенці», «Приватний детектив Магнум», «Поліція Гаваїв», «Елементарно», ну і, звичайно, не обійшлося без таких проєктів, як «Універ», «Універ Нова общага», «Саша Таня», «Фізрук», «Інтерни», «Закрита школа» та інше. «тридцять потрясінь», «Форс-мажори», «Ветеринарна клініка», «Вітні», «Сховище тринадцять», «Люди Альфа», «Паралельні світи», «Схильність», «Грім», «Пожежнички Чикаго», «Безсонні ночі», «Не нашкодь», «Портал юрського періоду Новий світ», «Чорне дзеркало», «П'ята варта», «Дракула», «Бруклін дев'ять дев'ять», «Час привидів», «Парадокс», «Числа Орвіл» та «Назустріч пітьмі». Тепер перейдімо до нашого десерту – мультсеріали. Тут ситуація така сама, як і з серіалами. Були закордонні, а також свого виробництва, якщо вас це здивує.
Чортовийки, я розумію, що першим своїм виглядом вони можуть відлякати. Я розумію, думав так само, але повірте, дайте цьому мультсеріалу шанс. Місцями він навіть дуже схожий на Gravity Falls, тільки український Gravity Falls. Е, якщо ж мої слова вас не переконають, то рекомендую перегляд відео огляд Нейда, через яке я власне й дав цьому творінню шанс. І ні, це не реклама.
Я вже домовився на цей вечір про ефір на міжрегіональному каналі.
Чисто українських мультгероїв.
Що це, бляха, було?
Та я хизи.
Заряджених.
Погнали, поржемо з ідіотів.
Людину совка можна вивести, а совок з людини вже ніяк.
Небезпечна зона. Тут взагалі разнос по сюжету. Після того, як вибухнув Чорнобиль, всі стали подібні на тварин, за виключенням, власне, нашого сімейства. Мама, тато, дід, сестра, малий і черепаха. Візуально трошки схоже на сім'янина, але це наше українське сімейство. Але не все ж свого виробництва можу похвалити, тому що на черзі у нас Біба і Боба. Це кринж. Я розумію, творці хотіли зробити щось схоже на Бівіса і Батхета, але це жах. З зарубіжних мультсеріалів на ен ел о виходили мультик про мумію, пригоди Вуді та його друзів, Тінейджери, Гарфілд та його друзі. До речі, одне з перших мультів, які виходили на каналі. На хвилі, Мисливець на драконів. Просто легенда. Напишіть коментарі, якщо ви це пам'ятаєте. Атомний ліс, Пихчево, Південний парк, хоча показували його як із українською озвучкою, так і в оригіналі. Також з більш дорослих мультів показували ще Сімпсонів та Сім'янина.
Дружина павук, мертвий син, дві дівчинки, здається, це починає мені подобатись.
Нової.
Боже, Гомі, ти схуд кілограмів на десять.
Шаленої сімейки.
Скоріше б піти з тобою в парк.
Я не собака.
А з тринадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року телеканал почав дубляж цих мультсеріалів, а саме Сімпсони від одинадцятого до п'ятнадцятого сезону та Сім'янин з двадцять шостого по двадцять восьмий сезони. Тут я трошки переплутав, ну але загалом ви зрозуміли. Ну і, звісно ж, Футурама та Американський тато. Пізніше телеканал купив великий блок Діснею, тому почав показ всіх легенд дитинства. Мікі Маус дві тисячі тринадцятого року, Аладдін, Чіп і Дейл, Бурундучки-рятівнички, Качині історії як тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, так і нова версія дві тисячі сімнадцятого. Також канал продублював Людину-паука дві тисячі сімнадцятого року та Вартових галактики, але, на жаль, так і не озвучив Зоряні війни повстанці, хоча їх також було показано тільки три сезони. І, блін, мені самому обідно, адже це один з моїх улюблених мультсеріалів. І чомусь ні Плюс-Плюс, ні ен ел о не добралися до перекладу четвертого сезону. Серйозно, що з четвертим сезоном не так? Я не розумію. Далі Зоряні війни, Рух опору і, звичайно ж, звичайно ж.
Не вийдеш на сухо з води, горішок затвердий для бандитських паш. Темний плащ. Є проблеми, тебе
Темний плащ. Зараз стане гаряче.
Серйозно, після стількох років хтось вперше зробив дубляж на Темного плаща, і вона, бляха, прекрасна, як і початкова пісня, яку заспівав Євген Янович. Як ви могли замітити, що мультсеріалів на каналі було в рази менше, ніж іншого контенту, та все одно, навіть якщо появлялися, то залишили свій слід. Ну і закінчимо ми на фільмах свого виробництва. Їх мало дотягнув. Наступним повнометражним фільмом виступає «Зустріч однокласників». Взагалі не хочу говорити про це творіння, оскільки фільм мені не зайшов, а трейлер нічим не чіпляє. Тому, що маємо, те маємо. А от в дві тисячі двадцять першому році вийшов останній повнометражний фільм «Бурштинові копи», як на мене, найкраще з тих, що у них були. В головній ролі Євген Янович та Олег Маслюк. Якщо коротко, то з вашого дозволу зачитаю з Вікіпедії. Патрульний Максим Євген Янович з дитинства мріяв стежити за правопорядком, щоб робити світ безпечним і справедливим. Але неочікувано його переводять з Києва до невеличкого селища на Житомирщині. Там столичний поліцейський зі своїм новим напарником Богданом кидають виклик бурштиновій мафії. Чи зможе Макс знайти спільну мову з колоритними місцевими копами та перемогти всесильного бурштинового барона? Але і це не єдина проблема відважного патрульного, якому ще необхідно повернути довіру своєї коханої дівчини. Коротше, якщо вас заінтересувало, можете подивитися.
Ми ж не в одному класі вчилися. Він мене постійно лупашив, а- але зараз перестав. <laughs> Мабуть, і порозумнішав. Чи я підкачався.
Порозумнішав.
І здавалося, все ж так добре йшло. Свої шоу, серіали, фільми, студія дубляжу, здавалося, пік популярності. Що ж могло піти не так? І чому ен ел о те ве настигла доля така, як і в к'ю ті ві та Малятко? В чому ж причина закриття? одинадцятого липня дві тисячі двадцять другого року кінцевий власник медіахолдингу Рінат Ахметов оголосив про припинення діяльності телеканалів та друкованих ЗМІ медіагрупи «Україна» та вихід материнської компанії ес ка ем з медіабізнесу, обумовивши це прийняттям закону про деолігархізацію, а всі ліцензії, якими володіли телеканали, будуть передані у власність держави. Пізніше Нацрада з питань телебачення та радіомовлення, а активи телеканалів будуть розпродані. З наступного дня, дванадцятого липня, всі телеканали медіагрупи припинили самостійне мовлення і розпочали трансляцію марафону «Єдині новини». Ось так і закінчилася доля ще одного популярного українського телеканалу. І як би це сумно не звучало, ен ел о те ве з нами нема. Взагалі, в інтернеті я знайшов трохи інформації і виявилося, що існує ен ел о ті ві два, на якому круглі сутки крутять «Мамахохотала». Та все ж це вже не те, і ще одна легендарна епоха відійшла. Що ж, друзі, ну а з вами був, як завжди, я Furti. Вдячний кожному, хто додивився до кінця. Та якщо вам сподобалося, то прошу поставити вподобайку, ну і можете поглянути інші відео, але це тільки ваше бажання. Тому ще раз дякую за перегляд, до зустрічі.